Щороку Ганс Науман формує у себе в Німеччині туристичну групу зі своїх співвітчизників, вихідців з України, аби ті мали можливість відвідати місця, де вони народилися і жили, на власні очі побачити землю, яка є для них другою батьківщиною. На нинішньому тижні Ганс Науман та його друзі побували в Колодяжному. Першою зупинкою за час перебування німецької делегації на Ковельщині був місцевий літературно-меморіальний музей садиба Лесі Українки, де гостей зустрічали перший заступник голови Ковельської райдержадміністрації Любов Гаврилюк, завідувач відділом культури районної адміністрації Андрій Мигуля та директор музею в Колодяжному, заслужений працівник культури України Віра Комзюк, яка й провела для гостей з Німеччини ознайомлювальну екскурсію. У братів Віллі та Хорста Цибарів, які на Україні вперше від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, відколи їхніх батьків переселили з Рожищенського району Волині до сусідньої Польщі, залишиться найкращі враження про Україну та людей, які тут проживають. Старший з братів Хорст Цибар, який народився на Україні, жив у Польщі, а від тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року є громадянином Німеччини, надзвичайно схвильований від того, що на схилі літ отримав можливість побачити землю, яка дала йому життя.
Uczucie jest zadowolenie, że w moim wieku, no ja skończę w grudniu, dożyję siedemdziesiąt trzy lata, że jeszcze miałem to szczęście, <clears throat> dzięki Bogu, że mnie się udało jeszcze raz zobaczyć to miejsce, gdzie ja się urodziłem, skąd moi rodzice.
Я дуже радий з того, що в моєму віці, а в грудні мені виповниться сімдесят три роки, я маю таке щастя, дякувати Богу, відвідати свою батьківщину, ще раз побачити те місце, де я народився, звідки походять мої батьки. То були незабутні враження. Ваші люди чудові, всі дуже нам допомагали, аби ми з братом могли відшукати те місце, де починалося наше життя.
To było bardzo wrażenie. W ogóle wszyscy narody naszego tutaj
Найбільшою цінністю України, на думку братів Цибарів, які сьогодні мешкають в Нижній Саксонії в двадцяти кілометрах від Вольфсбурга, є її люди – привітні, щирі і доброзичливі.
bardzo dobry, bardzo, bardzo mile ludzie tutaj są, bardzo przyjemnie i dużo, dużo czasu dla myślę, żeby nam się jak najlepiej podobało.
Дуже милі тут люди, приємні, багато уваги приділяють нам, намагаються зробити все, аби нам в Україні сподобалося. Я думаю, що ми сьогодні повинні думати про майбутнє.
Płynie do Polski, ale ja myślę, że teraz ten czas idzie na, e, jak się mówi, vorwärts, na przyszłość.
Це дуже добре, що люди, які народилися і певний час жили тут, в Україні, сьогодні знову приїжджають сюди і можуть на власні очі побачити, що є Україна сьогодні. Ми всі мусимо працювати на наше спільне майбутнє.
To jest bardzo dobrze, że
Дивлячись у європейську перспективу, гості, тим не менше, виявляли і щиру зацікавленість нашим минулим. Розповіді Віри Комзюк про родину Косачів, життя та творчість Лесі Українки, яка черпала натхнення в людях та природі рідного для неї Волинського краю, не лише поповнили багаж знань німецьких туристів про Україну, а й відкрили для багатьох із них одного із духовних світочів нації. Керівник групи Ганс Науман власноруч робить запис у книзі відгуків музею, який саме про це ми поцікавились у перекладача туристичної групи.
Він дуже, вся делегація дуже задоволена екскурсією і дуже Е, Мають е, великі враження, і е, це можна побачити в цій книзі відгуків, де написано: з великою вдячністю і повагою німецька делегація.
Програма перебування делегації гостей з Німеччини на Ковельській землі передбачала також відвідини одного з флагманів місцевої промисловості відкритого акціонерного товариства «Ковель-Молоко», знайомство з центральною районною бібліотекою та її інтернет-центром, а також поїздку в Уховецьк в туристичний спортивно-оздоровчий табір «Оберіг», де уже стартував сезон літнього відпочинку дітей.